Також вшанували пам'ять Великого Кобзаря в Івано-Франківській обласній бібліотеці для дітей. На святі оборони животворящої правди відбувся другий тур всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «У вінок Кобзаря ми вплітаємо майбутнє». Змагалися учні віком від 11 до 16 років. Організатори запевняють, участь дітей була дуже активною.
Надійшло дуже багато робіт. З тих всіх робіт, я не знаю, сотні робіт, ми вибирали 5 найкращих в кожній номінації. Зараз в Івано-Франківській бібліотеці діє виставка цих робіт, які були надіслані з районів. А 5 найкращих в кожній номінації, тобто 20 робіт, буде надіслано на підсумковий тур до Києва.
А номінацій було чотири: кращий малюнок, краща вишивка, прозовий твір на тему «Кобзар у моєму житті та житті моєї родини» і поетичне слово.
Це слово могутнє, пророче, ці думи високі, сумні, Тарасове слово співуче рікою проллється в мені.
Тетяна Мацкевич з міста Галича написала твір «Шевченко. Фрагменти очима чужої людини». Дівчина переконує, скільки б ми не знали про творчість Кобзаря, ніколи не зможемо пізнати багатогранність його душі, бо це геній усіх часів. І найважливіше, каже Тетяна, вміти характеризувати митця з творчо-душевного боку.
Мене надихнули пісні Квітки Цісик, зокрема «Журавлі» і «Два кольори». Два кольори, чорне і біле, це так якби кольори у долі Тараса Шевченка. Вони припліталися і червоне – це була любов до батьківщини, і чорне – це всі біди і тортури, які довелося йому витерпіти в ім'я ідеї.
20 призерів отримали від бібліотеки книжки, а більш цінні подарунки на кращих із кращих чекають уже в столиці.